Світ повільно розпадається на шматки. Монстри під ліжком реальні, тільки дорослі їх більше не бачать. Але якщо ти один з небагатьох, хто здатен з ними боротися, тебе можуть помітити. І тоді ти отримаєш дзвінок. Без імені, без вибору, тільки інструкції і єдину фразу: «Доступ за потреби».
Привіт! Сьогодні говоримо про Дельта Ґрін, доступ за потреби, швидкий старт до однієї з найатмосферніших конспіративно-жаских рольовок, яка нарешті заговорила українською. Це офіційна локалізація від видавництва M80 Зірочка Games, і, як на мене, вона справді варта уваги. Постає логічне питання, чому варто? Цим відео я й спробую на нього відповісти. Що таке Дельта Ґрін? Дельта Ґрін – це настільна рольова гра про космічний жах у період сучасності, шпигунські інтриги та змова проти чужорідних сил, які роз'їдають нашу реальність зсередини. Якщо ви вперше чуєте про настільні рольові ігри, щиро раджу подивитися моє відео, яке пояснить, що це таке. А знавці НРІ можуть підписатися на цей канал, де я публікую огляди та гайди українською. Події гри відбуваються у подібному на наш світі, де агенти спеціальних служб та звичайні цивільні, які зіштовхнулися з чимось, що не повинно існувати, об'єднуються в таємну урядову організацію США під назвою Дельта Ґрін, аби зупинити загрозу, навіть якщо ціною стане їхнє життя чи розум. Можна сказати, що це міти Ктулху у стилі X-Files, справжнього детектива і мисливців за розумом, похмуро, параноїдально, атмосферно. Це гра про чоловіків і жінок, які приймають жахливі рішення і роблять паскудні речі, щоб запобігти набагато гіршим жахіттям, вторгненням протиприродних сил, які заражають і знищують людство. Дельта Ґрін – гра про страх, про те, як побачити наближення жахіття і наважитись протистояти йому. Що всередині видання? Доступ за потреби – це швидкий старт, тобто спрощене, ознайомче видання з базовими правилами, персонажами та готовою пригодою. Ось що тут є. Коротка довідка про світ Дельта Ґрін, повні правила для розслідувань, бійки та втрати глузду. Гра базується на модифікованій системі Basic Role Playing. Так, це той самий рушій, що лежить в основі поклику Ктулху, але з власними нюансами, більш швидким темпом, смертельними сутичками і глибшим фокусом на психологічних наслідках. Тут є механіка зв'язків, стосунків з близькими, які поступово руйнуються через вашу роботу на Дельта Ґрін. Наприклад, ваш агент переживає жахливі речі разом із колегами, і зв'язок із ними міцнішає, водночас як стосунки з друзями дитинства слабшають. Як це знайомо, правда? Або ви намагаєтеся не зійти з глузду після зустрічі з чимось протиприродним і тримаєтеся за спогади про свого сина, згадуєте, як він сміється, і малює вам картинки, які ви берете із собою на завдання. Але чим частіше ви покладаєтеся на ці зв'язки, тим швидше вони зношуються. Ви починаєте віддалятися, стаєте замкненими, дратівливими, і одного дня цей зв'язок обривається, бо ви вже не та людина, якою були. Також швидкий старт містить 6 прегенів, персонажів, готових до гри, і водночас спрощені правила створення агентів, щоб ви могли вигадати свого персонажа. Що навіть стало для мене сюрпризом, адже видавці дуже рідко додають такі правила у демоверсії своїх ігор. Ну і звісно, стартову пригоду «Останнє наостанок», яку можна завершити за одну сесію. Детально про неї я не розповідатиму у цьому відео, аби уникнути спойлерів для гравців. Одначе пишіть у коментарях, якщо чекаєте на мій огляд та поради по водінню цієї пригоди. Скажу лише одне: останнє наостанок – ідеальна вступна операція Дельта Ґрін. Завдання просте – прибрати залишки діяльності померлого агента. Усього кілька локацій, і ви вже в гущі тривожних подій. Пригода коротка, не перевантажена деталями і добре підходить навіть новачкам. Водночас вона не лінійна, хоча й доволі камерна. Гравці самі обирають, що робити, як розслідувати і що вирішити наприкінці. А ще це чудовий спосіб спокійно зануритись у механіки гри. Останнє наостанок як пробірка. Ви занурюєтесь у неї, щоб дізнатися, чи витримаєте складніші справи. І взагалі, чи космічний жах – це те, що ви хочете отримати від НРІ. Локалізація. Локалізація справляє приємне враження, вона якісна, тексти звучать природно, атмосферно. Переклад не просто точний, а й стилістично витриманий. Окремо хочеться відзначити адаптацію ілюстрацій, які теж говорять до нас українською, як, наприклад, «Працює лазер» та «Спить чекаючий». Під час ознайомлення з цим швидким стартом одруківок не пригадую, щоб зустрічав. Якщо хочете підтримати якісний україномовний контент, це саме той випадок. Друковане видання. Друковане видання виглядає добротно, у руці тримається впевнено, без відчуття, що розвалиться після кількох сесій. Усередині кольоровий друк. Текст легко читається, кольорові вставки й оформлення не відволікають, а навпаки, допомагають краще орієнтуватися в матеріалі. Таблиці, заголовки й ілюстрації подані чітко і виразно, що додає зручності під час підготовки до гри або її проведення. Оформлення дуже атмосферне, усе як і має бути в грі, де кожна дрібниця – це крок у невідоме. Ілюстрації передають правильний настрій, похмурий, холодний, з натяком на жах. Загалом видання залишає позитивне враження. Це саме той формат, який хочеться взяти з собою на гру, який не займає багато місця, або перечитувати дорогою додому після важкого дня, якщо ви не за кермом, звісно, щоб трохи більше поринути у світ, де важкі рішення, змова уряду і божевілля – це буденність. Для кого ця гра?
Дельта Ґрін – це гра для тих, хто любить космічні жахи, конспірологію та такі серіали, як «Секретні матеріали», перший та й що ж там четвертий сезони «Справжнього детектива», а також фільми на кшталт «Сікаріо», «Анігіляція» та «Мисливці за розумом». Це не веселий епік, це повільне занурення в божевілля, де найстрашніше не монстр у підвалі, а вибір, який мусиш зробити. Дельта Ґрін для тих, хто не просто хоче постріляти в монстрів, а хоче копнути глибше. Це гра для фанатів психологічних трилерів, параної, змов і жаху, який просочується у повсякденність. Для тих, хто дивився «Справжнього детектива» і думав, а якби вони дійсно знайшли щось нелюдське. Для тих, хто уявляє, що агенти спецслужб змовилися і приховують від нас прояви протиприродного, але самі щоразу опиняються за крок до божевілля, стикаючись із тим, чого не мало б існувати. Ця гра підійде гравцям, які люблять напругу, моральні дилеми, важкі вибори і історії, де ціна перемоги часто навіть вища за поразку. Якщо вам цікаво досліджувати, що станеться з персонажем не після бою, а після 5 років боротьби з тим, про що не можна нікому розповісти, Дельта Ґрін для вас. І швидкий старт ідеально підходить, щоб спробувати цю атмосферу без зобов'язань, адже електронне видання доступне безплатно за посиланням у описі. Доступ за потреби – це чудовий спосіб познайомитись з рольовими іграми у стилі жаху, і особливо приємно, що він доступний українською. Якщо ви зіграєте і вам сподобається отриманий досвід, щиро раджу придбати друковане видання, адже саме від нас залежить, чи будуть виходити подальші матеріали по цій, без сумніву, до сирот атмосферній грі. До того ж, це видання компактне і зручне, тут лише основи, без зайвого перевантаження, ідеальне для перших кроків у Дельта Ґрін. Навіть коли вийде повноцінна книга правил, доступ за потреби залишиться чудовим інструментом для ознайомлення новачків із системою, щоб не відлякувати їх товстими томами правил з перших хвилин. Підтримавши локалізацію гривнею, ви допомагаєте не лише видавництву, а й усій спільноті, що мріє бачити більше українських перекладів настільних рольових ігор. Дякую М87 за цю роботу і дуже сподіваюся, що це лише початок. На цьому все. І вже традиційно, якщо вам сподобався огляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, чи грали ви в Дельта Ґрін і чи хотіли б побачити більше відео по цій системі. Додавайтеся до мого телеграм-каналу, де я публікую новини україномовних НРІ та інші цікавинки. Будемо на зв'язку, до нових зустрічей і бережіть свій глузд.